Дорогі глядачі, я рада вітати кожного вас на каналі Українські народні прикмети та традиції. Щиро дякую кожному, що знайшли кілька хвилин та й завітали. На часі у нас понеділок, 3 листопада, світловий день триватиме 9 годин 43 хвилини. Схід сонця очікується о 7:03, захід о 16:46, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні мучеників Акипсима, Аїфала та Йосипа. Єпископ Акипсим був ревним християнином, що намагався розповсюдити віру в Христа та всіляко її захищав від нападів ідолопоклонників та язичників. Аїфал був дияконом, а Йосип – пресвітером. Вони також чесно виконували закон Божий. На той час велись переслідування на вірних Христу царем Сапором, тому їх кинули у темницю, намагаючись трирічним голодом схилити християн до віри язичників. Втомлені та виснажені вони до останнього не зреклися віри і були страчені. Іменини у цей день святкуватимуть Богдан, Василь, Ілля, Сергій, Володимир, Георгій, Семен, Микола та Світлана. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 10:15 до 10:50. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням підтримки, аби пережити скрутні часи гідно та достойно. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. День серед людей носив назву «Холодний». Останній місяць осені приносив із собою вологі ранки, морозні вечори та зміни погоди на протязі дня. І вона уже далеко була не теплою. Хата вже утеплена, як і решта споруд для тварин, птиці чи кроликів. Ремонтні роботи інструментів завершені, тому предки більше часу уже проводили не на дворі, а у хаті. Люди уважно відносились до сновидінь сьогодні. За переказами, вони є віщими, тому мають справдитись, але їх нікому не розповідали, аби не зурочити. Про такі сни говорили, що вони послані з небес, і за їх допомогою вищі сили хочуть донести до людини важливу інформацію. Головним напоєм сьогодні був калиновий узвар. Готували його від самого ранку, аби до обіду цілющий напій був готовим до вживання. Калинові грона заливали окропом, додавали мед та настоювали на холоді 3 години. Потім його проціджували, додавали ще холодної води утричі більше, ніж калинового узвару, та й пили. Здавна казали, хто калиновий узвар буде пити, той не буде взимку хворіти.
Господині з цього часу продумували харчування на період посту, бо незабаром, а точніше за 11 днів, розпочнеться Різдвяний піст. Пращури передивлялись овочі, до прикладу, буряк, моркву, цибулю, картоплю. Дивились, яку потрібно вжити вже, а яка ще може лежати. До речі, овочі у погребі так перебирали один раз на місяць, умовно сортуючи їх. До посту наші пращури ставились серйозно та дотримувались його майже усією родиною. Тому й підійти до підготовки цього періоду потрібно було відповідально. При потребі докупляли рослинну олію, обмінювались крупами, аби вистачило. У розпалі сільські ярмарки, де продавали вовняні теплі речі, ковдри, килими. Знову ж таки їх проводили доти, доки дороги не у багні і є проїзними. Бо далі варто чекати тільки снігу, аби проїхати великими дерев'яними саньми. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Пливуть хмари повільно та низько, до середини місяця морозу не буде. Іній вкрив дерева та й землю, у грудні сильно засніжить. Пішов сніг, отже зима буде переважно теплою. Що не можна сьогодні робити? Нікому не розповідайте про свої проблеми, переживання та турботи. Як це зробити, то можна їх ще більше отримати. Що зробити сьогодні добре? Щоб мати щастя біля себе до Великодня, пращури казали: спечіть рогалики з будь-якою начинкою та пригостіть ними 8 людей. Тоді за переказами та повчанням вам щаститиме. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі 3 копійки будь-якого номіналу. Автентичні українські слова. Стидатися. Це слово означало соромитись. Народна мудрість. Забобони кажуть, що не можна ніколи і нікому з приводу чи без дарувати ножиці, ножі, спиці для в'язання та інші подібні предмети. Люди казали, що будь-які гострі подарунки поріжуть стосунки між людьми. У такій сім'ї не буде миру, спокою та й добра. Тому, якщо вам ненавмисно чи по незнанню принесли такий презент і відмовитись негарно, викупіть такий подарунок. Дайте натомість кілька копійок, так негативних наслідків вдасться уникнути. Але від людей малознайомих такі речі краще не приймати все ж. Стрижка. Вона сьогодні може погіршити пам'ять, також призведе до небажаних витрат. Щасливе число дня 7, колір дня лимонний. Містичні години доби триватимуть із 9:20 до 11:00. Варто проявити обережність.
Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою конвалія травнева. У народі рослина ще відома під назвою срібник, заячі вушка. Для лікувальних властивостей збирала її листя, квіти, траву, тобто все окремо. Росте переважно у насадженнях, лісі та лісостепу. Люди використовували конвалію при водянці, хворобах серця чи лихоманці. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були пампушки з часником. Їх готували як доповнення до першої страви, наприклад, до борщу, грибної юшки, капусняку, так і пампушки смакували з молоком кислим, до будь-якої страви замінюючи хліб. Господині майстерно місили тісто, головними складниками були пшеничне борошно, тут використовували лише його, адже, до прикладу, житнє чи будь-яке інше не дасть такої м'якості та пухкості, тому брали виключно пшеничне. Борошно просіювали двічі, до нього додавали теплу воду, сіль, рослинну олію, трішки цукру до дріжджів чи закваски та гарно вимішували масу не менше 10 хвилин. Аби тісто підійшло, його накривали та не чіпали годину, після чого ще раз добре вимішували. З тіста виробляли невеликі кульки та щільно викладали їх одна біля одної на змащене олією дечко. Топили піч, а пампушки тим часом у теплі підходили, виростали у 3 рази точно. Поки вироби печуться у п'єцу, готується поливка із чавленого часнику, дрібно нарізаного кропу. В зимову пору, коли немає зелені, господині обходились лише часником. Обов'язково рослинну олію додавали, та й щедро цією сумішю змащували спечені гарячі пампушки. Люди, що народились у цей день, є везунчиками долі, інтуїція у яких працює завжди та й наповну. Вміло приймають вольові рішення та завжди прийдуть на допомогу. До їх сильних сторін відносять рішучість, витривалість та терплячість, до слабких – марнославство. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись суперечок. Успіх приноситиме рожевий колір. Камінь-талісман – це бірюза, а квітка долі – фіалка. Цей день в Україні. 3 листопада – День інженерних військ, а також День ракетних військ та артилерії. Дякуємо вам за захист та мужність. Давня приказка говорить, що вітер подме та й сліди замете. Тож нехай вітер усі ваші печалі замете та понесе їх далеко-далеко, а на зворотній дорозі навіє вам надію та силу, з якою ви будете незламні.